Такий вигляд після обстрілу російськими військовими нині має амбулаторія у селі Кіндратівка. Сюди щодня приходили близько двох десятків пацієнтів. Вчора обстрілювати село військові Р Ф розпочали близько п'ятнадцятої години, тож людей, говорить сімейний лікар Сергій Шаповал, тут вже не було. Після влучання зайнялася пожежа.
Люди, населення швидко зреагували, допомогли, ну, все, що змогли, все евакуювали. Це і медичну документацію, і кардіографи, прилади для фізичної реабілітації, для фізпроцедур. Звичайно, важко, важко, тому що, ну, самі розуміємо, що нічого відновленню не підлягає вже, і, ну, повертатися, по суті, нікуди.
Одним із тих, хто гасив пожежу, був пан Закір, який мешкає поряд.
Я увидел дым и прибежал. Может, якась помощь потрібна. Прибежал сюда. И помогли тут вытаскивать якісь вещи. Всем это жалко. Мы ходили сюда. И комусь потрібно давление померити. Вот таке. Це просто жах.
Минулоріч будівлю амбулаторії капітально відремонтували. Тепер приміщення відновленню не підлягає. Під обстрілом російських військових і місцева ферма. Її, говорить заступник директора Олександр Синиця, останнім часом обстрілюють щотижня. Вчора по фермі випустили чотири снаряди.
Тут знаходили, у нас знаходиться сто вісімнадцять голів ко-, ді-, д-, дойних корівок, і сюди прилетіло. дванадцять зразу, яких дорізали, яких просто у-, утил-, на утилізацію.
Ще стільки ж корів поранених. Снаряд залетів у металеві ворота та розірвався поміж тварин. Наслідки вчорашнього обстрілу побачила вже прийшовши сьогодні на зміну Юлія.
Чесно сказати, сльози на очах. Все розбиване, і скотина, і вікна, і все. Люди роблять, люди стараються. Для людей робота. Що, йдемо всі ми з ризиками і боїмося, ну а що ти зробиш? Де не дінешся?
Збитки, завдані підприємству обстрілами, не менше чотирьох мільйонів гривень. Тепер відновлюють будівлю корівника, яку, говорить Олександр, тільки перед цим відремонтували. На фермі ж під час обстрілу були двадцять працівників, які встигли сховатися в укриття.
Перший приліт був у нас вон туди. Здання це. Розлетілося воно повністю, взорвалося. В чому винуваті наші корівки? Що вони зробили для русських? Що вони зробили їм поганого? Що вони оце тут Натворили таке. Кулями, снарядами і мінами нас не залякати, не залякати. І хай вони що там не хочуть, що вони нас ніколи ми не здамося.
Обстрілювали село із САУ та мінометів. Всього нарахували півтора десятки вибухів. Загалом, говорить голова Хотінської громади, у них наразі понад сотня пошкоджених будинків мирних мешканців. Не залишилося жодного необстріляного села.
Це є тільки періодичність. Сьогодні Кіндратівка, перед цим Олексіївка, там Біловоди, і отак вони по черзі луплять, луплять і луплять. Люди вже починають звикати, понімаєте, вони просто озлоблені. Я думаю, що тієї мети е, зробити розбрат у громаді там, чи в населеному пункті, знищуючи інфраструктуру, у нього не вийшло. Люди просто становляться, звіріють проти Росії, понімаєте? От вони просто звіріють. Навіть ті люди, які були більш лояльно відносилися до росіян, тому що кордон ось півтора кілометра чи два тут, і багато родичів живе на тій стороні, от, тепер уже просто ненавидять їх за оці діла. Всі реально розуміють, що жодного військового в цьому селі немає. Куди ви б'єте? Для чого?
За потреби, говорить Микола Торяник, допомагають мешканцям і грошима, і матеріалами. Для цього мають запас. Нині з восьмисот п'ятдесяти мешканців Кіндратівки у селі залишаються близько шестисот. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.